Всім привіт! Ну що ж, я нарешті вирішив розкрити питання, одне з найпопулярніших питань кожного року, а саме яку мову програмування обрати і зараз яку мову програмування обрати у 2024 році. Це топ питань, які я отримую в своєму Instagram в Директі, коли люди тільки починають свій шлях у програмуванні. Тому давайте одразу почнемо і розберемо мову програмування, на які слід звернути свою увагу у 2024 році. Ну і як завжди в кінці найцікавіший і корисніший контент, тому дочекайтесь і додивіться, будь ласка, до кінця. А почати я хочу з мови програмування Python. Це дуже потужна, популярна, швидка і класна мова програмування, яка вирішує багату кількість задач. Вона ідеально підходить для початківців, тому що в ній низький поріг входу. Її синтаксис, да, за простотою взагалі більшість обирає саме мову програмування Python. На Python викладають в тому числі і в школі, і в університеті, тому що на цій мові програмування дуже класно і зручно опанувати якісь основи. Але через те, що вона така проста, популярна і всі її використовують, це не означає, що на ній потім не можна працювати. Ні, навпаки. Python дуже широко використовується. Використовується починаючи з веб-розробки, з створення там різних телеграм-ботів, утиліт, скриптів, парсерів. Це в machine learning розробці, це у розробці штучного інтелекту, в роботі з бігдатою і так далі. Спектр використання Python дуже широкий, саме через те, що на Python писати достатньо швидко, зручно і в неї низький поріг входу, її полюбили і DevOps, які використовують її дуже часто другою мовою програмування, так і дата-аналітики, і люди, які працюють зі штучним інтелектом. Чому саме Python я вирішив виділити першою мовою програмування, про яку вам слід знати? Чи через те, що на відміну від інших мов програмування, ви вже можете створювати якісь працездатні додатки, ті ж самі телеграм-боти, якісь скрипти, парсери та, в принципі, використовувати її у повсякденні та для вирішення якихось ваших базових потреб, задач вже після опанування основ. Якщо ми беремо на увагу там якісь інші мови програмування, про які я буду пізніше казати, то там набагато важче вам буде щось створити на самому початку. Вам потрібно буде, скоріш за все, вивчити ще велику кількість фреймворків і так далі. А Python вам дає можливість, по-перше, для себе створювати якісь проекти, продукти і так далі. А по-друге, ви вже можете на цьому заробляти. І це якраз таке неочевидний, але дуже вагомий плюс саме зараз, це те, що заробляти, в принципі, у програмуванні можна не тільки працюючи програмістом, а ще й працюючи на фрілансі або просто виконуючи замовлення сам на себе.
Якщо ми будемо казати про зарплатні, які отримують Python-розробники, то ось тут можна буде подивитися, я їх виведу красиво, щоб ви подивились, почитали, озвучувати я їх не буду. Плюс-мінус всі зарплатні з усіх напрямків, вони однакові, там буде лише там невеличкі різниці. Ці дані я взяв з DOU.ua, тому якщо хтось хоче перевірити, you're welcome, можете піти перевірити ці зарплатні. І причому я вам хочу сказати, що все дуже відносно, все залежить від того, на якій компанії ви працюєте, працюєте ви на аутсорсі чи на продукті і так далі. Тому навіть верхня границя, яка вказана ось тут, вона може бути вища, типу зарплатня може бути вища, аніж ця границя. Ну, наприклад, я коли працював сіньор-розробником, я отримував більше, аніж тут вказано на цій границі. Тому все залежить від вас. Друга мова програмування не менш популярна, ну точніше трошки менш популярна, але все ж таки це C#. І C# – це так цікава, класна мова програмування. Більше за все її використовують зараз у гейм-розробці та також у веб-розробці. Але якщо ми кажемо про веб-розробку, то у Python використовується веб-розробка для там середнього бізнесу, для якихось там проєктів, там e-commerce сайти і так далі. То C# використовується для великих enterprise проєктів. Enterprise проєкти – це я маю на увазі там якийсь великий проєкт, на якому працює там 100 розробників і так далі, такі складні системи, як там можна, на прикладі, я не знаю, що там на C# написано, та я навіть, напевно, не згадаю, тому давайте підемо далі. От, і це гейм-розробка, це розробка на двигуні Unity. Під Unity ігри пишуться, і вони по більшій частині пишуться на C#. Це, а вже ж цікаво, всі хочуть бути гейм-розробниками, тому якщо у вас є прям така жага розробляти ігри, то ви можете пірнати у C# і вивчати розробку під Unity. Це цікаво, але коли я пробував, зрозумів, що це не для мене. Тому розробляти ігри – це не грати в ігри, це такий просто невеличкий спойлер. Якщо ми кажемо про зарплатні і поріг входу, от тут знову ж таки будуть зарплатні. Як ви бачите, вони майже не змінилися від тих зарплатні, які є в Python розробці, тому що, по суті, зарплатня, вона не залежить ніяк від технологій. Зазвичай технологія впливає на те, які задачі саме виконують, типу в залежності від проекту ми обираємо технологію, а не так, що в нас там на цьому, там на C# ми там стільки отримаємо, на Python стільки. Ні, тому на зарплатню взагалі можете не зважати, середні цифри просто розумієте, знаєте, маєте. От, і який поріг входу у C#? Якщо ми кажемо про новачків, то на C# навчатися набагато важче. Особисто я вивчав C# вже третьою мовою програмування, до цього я вже вивчив там JavaScript, Python, навіть четвертою C++, і тільки потім був C#. І ну, мені було легко просто через те, що до цього вже знав якісь мови програмування. А якщо ми кажемо для початківців, опанувати C# буде трошки важче, тому що там дуже багато різних конструкцій, там навіть для того, щоб написати якісь базові прості програми, потрібно вже там багато елементів знати, розуміти, десь щось імпортувати. Коротше, воно трошки ускладнене. Тому якщо ви тільки початківець, якщо ви ще жодної мови програмування не вивчали, то ну, раджу все ж таки подивитися на якийсь там Python, пройти на ньому, а потім вже можна свічнутися на якусь іншу мову програмування при бажанні, якщо ви хочете розробляти ігри під Unity. Наступне це Java.
Java — це така мова програмування, яка вже дуже-дуже давно була створена. Якщо порівнювати, там, знаєте, там Python — це там якийсь там хлопець-хіпстер, то Java — це вже такий чувак там років 40-50, який такий прям зрілий, все знає. Тож, про цю мову програмування. Ця мова програмування дуже схожа на C#. В принципі, вони з однієї групи і вони дуже схожі, Java і C#, і також використовується Java у більшій частині для enterprise проєктів, тобто для великих-великих сайтів і так далі, коли там прям все складна суперсистема, там мікросервіси і так далі. От для таких прям великих-великих проєктів використовується Java. Тому переважно, якщо ви будете працювати на Java, ви будете працювати у великій команді з багатьма іншими розробниками, розробляючи проєкт, якому вже там 10 років, 15 років, якщо пощастить, а вже ж, ви будете працювати над якимось новим проєктом. Також Java використовується у Big Data. Big Data також використовує і Python, бо Big Data — це, так знаєте, там є там Apache Spark умовне, там Hadoop і так далі, це там інструменти, які використовуються у Big Data, і вони створені під Java, під Python і так далі, але Java там більш популярна. Чому? Тому що основні всі ці інструменти, вони спочатку створені під Java, а потім вже під Python і інші мови програмування. І тому, умовно, Python трошки відстає, якщо ми кажемо про Big Data. Але, тим не менш, він також там дуже сильно використовується. Але зараз про Java. Ось такі в нас зарплатні вилки Java розробників. Як ви бачите, нічого не змінюється, майже там трошки там цифри якісь міняються, але тим не менш, я думаю, ви вже зрозуміли, що цифри — це взагалі не важливо. Це круто, що програмісти заробляють багато, але від мови програмування це не дуже залежить. Якщо ми кажемо про поріг входу у Java, то він також набагато складніше, аніж у Python, дуже схоже на C#. В принципі, якщо ви подивитесь на код на C# та на Java, вони будуть дуже-дуже схожі. Тому я не дуже рекомендую цю мову програмування для прям повних початківців. Якщо ви раніше ще не були знайомі з мовою програмування та, в принципі, з програмуванням як таковим, то я не дуже сильно раджу вам починати з Java, але якщо ви хочете, ви можете починати, у вас вийде. Це я 100% впевнений, але буде трошки важче, майте це на увазі. JavaScript або TypeScript. Дуже багато хайпу, шуму і всього іншого навколо цих мов програмування, і не можу я їх сюди не додати. Ну, TypeScript, по суті, це така додаток до JavaScript з типізацією. Тому буду казати, по суті, про JavaScript, це буде одне й те саме. У JavaScript так само низький поріг входу, як і у Python. Єдина різниця, що Python — це як об'єктно-орієнтована мова програмування, то JavaScript — це функціональна мова програмування. Якщо ви тільки починаєте, для вас це майже нічого не скаже, але це впливає на те, як взагалі побудован код зсередини. І єдине, знаєте, такий невеличкий мінус, який я вважаю JavaScript у цьому плані, це в тому, що якщо там C# і Java, вони також об'єктно орієнтовані, і більшість мов програмування вони такі, то JavaScript відрізняється. І якщо ви вивчите JavaScript, то вам потім буде трошки важче переходити на інші мови програмування, тому що ви вже звикнете до певних концепцій, які є в JavaScript, яких просто немає в інших мовах програмування. І навпаки, а, наприклад, якщо ми кажемо там Python, Java, C#, то можна там стрибати з однієї на іншу, і все буде зрозуміло, в принципі, без проблем. Тож для чого використовується взагалі JavaScript? Ну, JavaScript використовується там і для мобільної розробки на React Native, і для веб-розробки фронтенд, веб-розробка бекенд, і там багато інших речей. Але в основному це веб-розробка. Там не знаю, скільки у відсотках, але більша частина взагалі того, що пишеться на JavaScript, це веб-розробка. Якщо ми кажемо про фронтенд, то це в принципі єдина мова програмування, якою пишеться фронтенд. Тому JavaScript для цього завжди створений і буде постійно існувати. Єдине, що так як це вже 24-й рік, тенденції змінюються, штучний інтелект виходить, там NLP-моделі всякі. І я хочу просто сказати вам, що JavaScript вчити для початківців дуже-дуже класно. Але якщо ви розглядаєте цю мову програмування у довгостроковій перспективі, то розумійте, що фронтенд напрямок як таковий, він, знаєте, його, на жаль, маркетинг вбив. Так само, ну, точніше, починає вбивати. Так само, як вбив до цього QA тестувальників. Тому що зараз всім починають продавати, що JavaScript фронтенд найлегший спосіб, приходь в IT, ми тебе навчимо, одразу підеш на роботу. Це вже не так, тому що дуже багато людей понавипускалося, фронтенд розробників просто дуже багато, вони нікому не потрібні. Тому якщо ви хочете розвивати свою кар'єру у JavaScript і у вебі, в принципі, то майте на увазі, що вам потрібно буде ще опановувати бекенд. Бекенд – це там Node.js фреймворк і так далі. І якщо ви будете full-stack вже розробник, тоді перспектив у вас буде набагато більше. А якщо чисто фронтенд, то, ну, подумайте над тим, щоб так довчити бекенд, або оберіть просто іншу мову програмування і інший більш затребуваний напрямок, як, наприклад, суміжний той же самий Python. Вони по синтаксису дуже-дуже схожі. От, тому це моя порада, ну а ви там вже робіть, як вам більше подобається. Ось такі зарплатні в нас в середньому JavaScript розробникам, ну, в принципі, важко казати JavaScript розробникам, там фронтенд, бекенд, фулстек розробникам, плюс-мінус такі самі, як і всюди. Думаю, тут ви вже також все це запам'ятали. Ну, а ми будемо переходити до останньої мови програмування. Останню в цей список я вирішив додати Golang. Це мова програмування від Google Go, яка створена для того, щоб покращити перформанс роботи на деяких компонентів системи. Ця мова програмування, вона по синтаксису дуже схожа на C-подобні мови програмування, типу там C, Java, C#. Вона там менше символів, там немає зайвих речей, які є там в Java і в C#. Через це вона виглядає більш лаконічно. Це, знаєте, як схоже, як C та Python разом там полюбили один одного, і це їх плод кохання. В чому перевага взагалі Go і де його зараз використовують? Його зазвичай використовують для того, щоб прискорити якийсь конкретний компонент. Ну, наприклад, у фінтехі або ще десь, де потрібно там швидко обробляти якісь там дані, операції і так далі, там оплати приймати або з чимось ще працювати достатньо швидко. І Ці компоненти починають переписувати на Go, тому що він дійсно працює набагато швидше, аніж той же там JavaScript, Rust, Python, Java, C# і всі інші мови програмування для вебу. Так, він також використовується для вебу в основному, але є єдиний нюанс. Нюанс в тому, що мова програмування, в принципі, прикольна, достатньо цікава, перспективна, вона постійно там зростає, да, і частіше за все її на продуктах використовують, але поріг входу в неї ніфіга не низький. Він настільки не низький, що я б сказав, якщо це перша мова програмування, то ви навіть не думайте, будь ласка, вчити Golang. Тому що ви, скоріш за все, на середині шляху десь зупинитесь, скажете: боже, ну нафіг то програмування, це дуже важко, це не для мене. Повірте мені, з Golang саме так і станеться. Тому Golang я дуже сильно рекомендую, мову програмування Go, розробникам, які вже мають досвід хоча б в одній мові програмування. І причому не просто вивчити основу програмування там на Python, а потім переходити на Golang, а краще вже розібратися прям, ну, щоб ви вже були там trainee або junior розробником, і тільки тоді можна починати вивчати Golang для якраз таки оптимізації і покращення якості коду, перформансу вашого проєкту. Ось такі в нас зарплатні у Golang розробників. Дуже все схоже на те, що я до цього вам показував. Вакансії на Golang більше або менше, чесно вам не підкажу. Плюс-мінус воно все одно однакове, як на Python, на JavaScript, на Go. Це напрямок, це знаєте, от про Go я кажу просто для того, щоб ви запам'ятали і в якийсь момент часу ви такі думаєте, ну, цікаво Go, просто для того, щоб розширити свою базу знань і стати кращим як розробник, я дуже сильно вам раджу підівчити Go, щоб у вас було на майбутнє більше можливостей. Наприкінці хочеться розкрити найпопулярніші питання, які після цього в мене виникають, коли я розкриваю якісь теми, що вивчати, як вивчати. Це: Влад, а де саме вивчати? І є в мене для вас відповідь. Якраз до 15 січня я веду набір на свій індивідуальний персональний курс з Python, на якому ми розкриваємо і Python backend розробку, і machine learning, і ви вже зможете працювати як і веб-розробник, як створювати там Telegram-ботів. Спокійно через 2 місяці ви вже можете почати заробляти на фрілансі, і також ви можете стати в майбутньому machine learning або розробником штучного інтелекту, що зараз максимально актуально, якщо казати про тренди 2024 року. Я ще це відео не записав, але дуже скоро для вас обов'язково запишу. Цей курс починається 15 січня, триває 7 місяців. Найкраще переваги цього курсу — це, по-перше, це те, що у вас постійно є активний фідбек від мене, від кураторів, у вас є класне ком'юніті. Три найкращі студенти отримують роботу гарантовано.
Це, я думаю, на цьому, в принципі, можна закінчувати. Це найкраще, що можна запропонувати зараз на ринку, але це не все. В принципі, після закінчення курсу я завжди формую ком'юніті. В нас є група, в яку я постійно шерю замовлення якісь, і мої студенти перші отримують якісь замовлення, які є проекти, отримують досвід роботи і розвиваються. І я за кожного студента впевнений, що кожен мій студент, закінчуючи мої курси, рано чи пізно влаштується на роботу програмістом, тому що він просто буде далі розвиватися, отримувати досвід роботи, комерційний досвід роботи. А це зараз набагато важливіше, аніж просто отримати знання. Тож, як потрапити на цей курс? Під цим відео є посилання, де ви можете заповнити просту форму, заявочку, і я особисто з вами зв'яжуся, розкажу всі деталі, і ви зможете потрапити на мій курс. Чим раніше ви це зробите, тим краще для вас, тому що до 15 січня ще буде підвищення цін, і щоб на найбільш вигідні умови отримати, краще заповнювати заявку саме зараз. Ну а на цьому я хочу закінчити це відео. Якщо вам подобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. І буду для вас готувати ще більше корисного контенту про IT. З вами був Влад Ушаков, той самий амбасадор IT в Україні.